Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі, Д1, і Ми продовжуємо. Від нещадних ударів російських окупантів постійно страждають цивільні мешканці. На початку травня ворог вдарив керованою авіабомбою. Удар прийшовся на селище Іванопілля на Донеччині. Одного із постраждалих мешканців доправили до основної госпітальної бази області, де лікарі повернули чоловіка до життя. Історію порятунку розповість моя колега, журналістка Валерія Баранець. 5 травня в Іванопіллі біля Костянтинівки Донецької області пролунав вибух від ворожого удару. Постраждалими виявились троє мирних мешканців. Двоє чоловіків вижили. Одного з них, 67-річного Миколу, доправили до Дніпра для порятунку після тяжкого поранення. Микола вийшов 5 травня, о 9 ранку на подвір'я, сів на лавочці разом з сусідами. Але керована авіабомба прилетіла прямо йому в двір. Один вбитий, другий сусід край важкий, поранений відламками, Миколі, по суті, відсікло нижню кінцівку. Костянтинівці чоловікові одразу провели ампутацію. На жаль, її наслідком стала велика крововтрата, з якою Миколу доправили до головної госпітальної бази області. Тут лікарі-реаніматологи вже збалансували його кровообіг та провели реампутацію. Пам'ятаю, як управилися дома, вийшов на вулицю. Хлопці сидять. Підійшов до хлопців. Булись, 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 нічого не поверну. Микола чекає на швидке одужання та загоєння ампутованої кінцівки, щоб поставити омріяний протез та знову повернутись до праці на рідному подвір'ї. Його дружина Тетяна згадує страшний момент удару зі сльозами на очах. Я була в хаті. Я почула, що баба сильно, Я вискочила з хати, кричу коля, коля. І син, а син був в гаражі. Я кажу, мені якраз утра. Де батько? де батька? А він каже, вийшов на вулицю. Він вибіг на вулицю і каже, мам, всі лежать, всі лежать. А хлопчик поїв одразу 45 лет. Діма, крісник, крісник мій. Я вискочила, а він сидить на лавочці, отак вот от сидить. А другий мальчик успів у двір вскочити, а мій лежав отак вот от. Ну я підбігла, він живий, все, носа ж немає в крові весь. Я підбігла і кричу, Денис, забудь швидше машину. Ми погрузили його, повезли на Константиновку, тому що до нас вже не виїжджають, не скорі нічого. Завдяки медикам його стан задовільний. Протягом наступних трьох місяців Миколі буде встановлено протез, а доти його доглядатимуть. Тетяна ж присвятила життя роботі медсестрою, з чим ми її привітали. Адже щорічно, 12 травня, відзначається міжнародний день медсестри. Вдячність за свою працю отримали і працівниці медзакладу. Медсестри не просто виконують свої функції, вони підтримують пацієнтів і тамують їхній душевний біль. Так само свого чоловіка підтримує і Тетяна. Вона вірить у швидке відновлення Миколи і у їхнє щасливе майбутнє. Обов'язково під мирним небом України. Валерія Баранець, Данило Скрипник, новини. Д1.